Всім привіт, друзі! Сьогодні я прийшов показати моїх голубів. Сьогодні сонячний день, але водночас і холодно. Ось. Це поштовий голуб. Це теж поштовий. А оце дві е, польських білоголовки. Це мої голуби. Це для них годівничка, це поїлка. Це таке сідло для них. Всім до побачення, друзі. З вами був Ваня. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.